А я там знаю. Просто що ми хліба не їмо. Я так думаю, як би то сало їсти будемо з чим. Отак хочеться сало.
Сало будеш їсти з салом.
Ага, сало. Ну, я маю сало і шпондер. Буду їсти сало зі шпондером. Дуже смачне сало.
П'ята година минула.
П'ята година минула, ще шостої нема. Я після шостої їм.
До шостої. Після шостої. А шпондер?
А шпондер сам собі їж.
Без камери?
Без глядачів. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. І сьогодні ми будемо готувати сало. Як же ми без сала? Що так хочеться сала на весну, особливо Юркові.
Доброго дня, друзі.
Він зараз. <laughs> Ні, ні, то моя ініціатива. Я так люблю сало, що їла би і їла би то сало.
Чого ти думаєш, я сало не їм чи що?
А я там знаю. Просто що ми хліба не їмо. Я так думаю, як би то сало їсти будемо з чим. Отак хочеться сало.
Сало будеш їсти з салом.
Ага, сало. Ну, я маю сало і шпондер. Буду їсти сало зі шпондером. Тут в мене є 2,5 кг сала. І спочатку я подумала, що я його стоплю на смалець. А воно таке гарне, що я зроблю з нього сало просто.
То буде з перчиком?
Та буде там в мене всяке різне буде. <laughs> Так. І ще я маю шпондер також. То разом з салом я буду готувати шпондер. То не буде копчене. То, що можна було покоптити там, але то ж пізніше буде. То буде, коли у нас буде Великдень. Тоді буду коптити. Так, для того мені потрібно ще сіль. Тут в мене 2 ложки є. Лавровий листок, майоран, хмелі сунелі, часничок сухий, духмяний перець, чорний перець і куркума, щоб сало трошки було жовтеньке. І ще мені потрібно для варки оцет. Там я маю 2 ложечки оцту. Накладаємо сало в кастрюлю, так, щоб воно влізло.
А тут ще маєш часник.
То пізніше вже. Часник я буду робити на тирку. Коли вже сало моє буде готове, то я використаю часник, карі, тут в мене насипане є, і чорний перець. То вже пізніше буде процедура проходити.
Зрозуміло.
Викладаємо сало так, щоб воно вмістилося красиво.
Висипаємо спеції. Ті всі спеції, що я приготувала, я висипаю, я буду в тих спеціях готувати сало. Куркума, щоб трошки красиво сало було жовтеньке трішки. Так, тут є цукор, одна столова ложка. І сіль 2 столові ложки. Щоб потім ми зверху вже не обмазували, не обтирали сіллю, то я буду готувати вже, щоб сало було готове. Так, додаємо 2 столові ложки оцту до нашого варева. І тут в мене піде приблизно 2 літри води. Тут в мене є 1,5 і зараз ще я добавлю пів літри. Візьму ще з чайника. Ну, сало має бути накрите повністю водою. То ще так якби пів літри проситься. І ставимо варити на півгодини. Спочатку на великий вогонь, щоб закипіло, тоді збавляю на такий середній вогонь. І півгодини від початку кипіння сало наше буде варитися. Накриваємо кришкою від початку кипіння півгодини. Сало починає кипіти, я зменшую газ. Для малесенький. Воно забагато булькає. І півгодини відраховую. Пройшло півгодини, наше сало вже зварилося. Виключаємо газ і будемо чекати, щоб сало вистигло. Отак воно виглядає.
Може його з води витягнути?
Не треба, воно має в воді стояти ще.
Да.
Має ще набиратися того смаку. Почекаємо ще трішки. Тільки що принесла з вулиці на сало. Хочу сказати, наше сало. Сало. Воно вже, ще трошки тепленьке, але...
То ти маєш такий друшляк.
Та, такий друшляк має. Викладу, щоб трішки стекло.
Сіточки.
Жовтеньке. Може, комусь такий колір не подобається, тоді не додавайте куркуми. Мені такий подобається. Такий сонячний. О, то шпондер.
Ото я буду їсти.
Юрко, не облизуйся. Також м'ягенький, гарненький. Так, зараз ще промокну рушничок паперовий.
Руки в мене чисті, беру руками, викладаю трошки на рушничок сало, трішечки ще полежить. Куркума зафарбувала в жовтенький колір. Якщо комусь не подобається такий колір, значить не даєте куркуми. А зараз натремо часничок. Часником будемо натирати сало. І ще спеціями. Спеції можна давати, які вам смакують. Я буду давати карі і чорний перець. А решту вже варилося, там вже багато спецій в мене було. Але ще трошечки додам. Щось від мене чеснок тікає. Змішуємо спеції. Перець і карі. І натираємо. І мені потрібна тарілка, на якій я буду ложити натерте сало. Беремо спеції і легенько натираємо сальце. То не обов'язково дуже багато. Зі всіх сторін. І часничком. Натираємо гарненько. І шпондер тобі, Юрку, понатираю. Часником, всім.
Щось там перцю мало.
Перцю вистачає. Занадто.
В магазині як продають, то сало все в перці.
Так. Так, тоді то перець береш, стягуєш з того сала, тому що неможливо вкусити. Дається до смаку, не так, як наліпити, наліпити, щоб. Так, ще в нас одне сальце залишилося. І якийсь хвостик. Так, і ще той чесничок. Весь натру.
Все. Беремо стрейч
Харчовий.
харчовий. І кожен кусочок замотаємо. Кладемо в холодильник, щоб в холодильнику ще більше охолоджувалося, набирало смаку.
То мій шпондер.
Я так тішуся, що я шпондер тобі зробила. Замотуємо. Частину сала залишу в холодильнику. Іншу частину винесу в морозильну камеру, кину, щоб Юрко видавати потрошки, щоб він не був злий. Коли наїсться сала, тоді добріє. Стрейч закрутився. І ще залишився останній кусочок сальця. Так, ставимо в холодильник. Частину занесу в морозилку, щоб трошечки холодніше стало, і будемо розрізати. Сало вже готове, холодненьке. І шпондер, і сало готові. Знімаємо плівку. Дуже гарний запах. Дуже гарний колір жовтий. Так, зараз ще сало розмотаю. Вже приготувала, нас врятували, нам принесли хліба <laughs> чорного, цибульку підготовили. Зараз будемо розрізати сальце. А таке воно всередині, то шпондерок такий красивий. Гарно пахне. Можна сказати, дієтичний, чуть, чуть не дієтичний.
Мені вже слюньки течуть.
Так, і тепер ще сальце. Так само розріжу посередині. Також воно красиве, пахуче, м'ягесеньке. Смачно пахне. Так, тепер красиво викладу на тарілку і буду пробувати. Та ні, ні, ти будеш перший. Ні. О. І ще сальце.
А гірчичка?
Гірчичка. Витягую гірчичку. Ще можна і кетчупок якийсь взяти. Маємо до сала.
Ну давай вже скоренько.
Дуже смачне сало.
П'ята година минула.
П'ята година минула, ще шостої нема. Я після шостої їм.
До шостої. Після шостої.
Дуже смачно.
Ну дай я попробую.
Дуже смачно, дуже-дуже.
Угу. Не обманює.
Не обманює. Ось, друзі, таке в мене вийшло сало. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал. Дякую за перегляди.
А шпондер?
А шпондер сам собі їж.
Без камери?
Без глядачів.